Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розпочав свій візит до штаб-квартири НАТО. Про це він повідомив у соцмережі X. У планах Андрія Сибіги у Брюсселі низка зустрічей з партнерами, перемовини з генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте, а також участь у засіданні Ради Україна-НАТО. Ми зосередимося на шляху до миру, зміцненні України та посиленні тиску на Москву задля досягнення миру, зазначив глава МЗС.
Президент США Дональд Трамп помітив прогрес у переговорах із завершення війни між Україною і Росією. Про це лідер Білого дому заявив під час свого виступу. За його словами, як Київ, так і Москва співпрацюють з Вашингтоном, якому конче необхідно зупинити цю війну.
Ми маємо завершити цю війну, адже Росія, вона щодня втрачає у середньому 2,5 тисячі людей.
We have to get Russia. They're losing 2,000, on average, 2,500 people a day, young people, soldiers, Russian, think of that, 2,500 through some days, and on average, probably over about a 1 week period, it's 2,712, they say.
Подумайте про цю цифру, подумайте, якою вона буде за кілька днів. Вони кажуть, що це 2700 щотижня, але росіяни гинуть, їх убивають. Так, вони не з нашої країни, але це безглузда війна, яка ніколи не почалася би за часів мого президентства.
They're losing those soldiers, dying, being decimated, and they're not from our country, but they're from.
Зараз ми, друзі, продовжимо говорити про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, але маємо термінове повідомлення для мешканців столиці, для гостей столиці, адже синя гілка метро, зокрема станції Поштова площа, Контрактова площа, Почайна та Тараса Шевченка зачинені на вхід для пасажирів. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація. Рух потягів на лінії організовано від станції Теремки до станції Майдан Незалежності та від станції Оболонь до станції Героїв Дніпра. На станції Контрактова площа пасажирка потрапила під потяг. На місце події викликано медиків і правоохоронців. І про зміни та відновлення руху буде повідомлено додатково. Тому, друзі, залишайтеся глядачами Київ24. Так ви точно знатимете про всі оновлення найпершими, і, зокрема, про відновлення руху повноцінного на синій гілці метро.
На жаль, так, це чергова трагедія з падінням людей на колії у підземці. Ми, на жаль, про це говоримо ледь не кожен місяць про декілька таких трагічних випадків. Будемо знати деталі, як стан цієї жінки, обов'язково вам повідомимо. Продовжимо американську тему, бо вона стосується нас, України. Про те, що війна в нашій державі наближається до перемир'я, заявив і спецпредставник президента США Кіт Келлог у інтерв'ю Fox News. Він зауважив, що Дональд Трамп має намір досягти всеосяжного 30-денного припинення вогню між сторонами, і він нібито єдиний лідер, якому це вдасться зробити. Водночас лідер Білого дому начебто розчарований і Володимиром Зеленським, і Путіним. Спецпредставник Дональда Трампа зауважив, цитую, «Жодна зі сторін не отримає того, що хоче, всього, що хоче. Однак обидві країни мають прийти до компромісу». Кіт Келлог додав, що Росія нібито прагне повернутися до глобальних відносин з іншими країнами, а російсько-українська війна вже затягується.